Пані та панове, дякую, що прийшли сьогодні сюди. Можливо, хтось очікує від мене гри, та, на жаль, сьогодні я не відчуваю настрою та сил, щоб грати на клавірі, що буває вкрай рідко. Можливо, хтось очікує розповіді про мого геніального брата, і, звісно, йому буде відведена велика роль в цій історії, як і в моєму житті, але не центральна. А в центрі уваги сьогодні опинилась я, Марія Анна Вальбурга Ігнація Моцарт. Не соромтесь, можете йти, якщо моя особистість здається вам негідною уваги. За свої більше ніж п'ятдесят років життя я звикла до самотності. І вибачте, якщо розчарувала. Розчарування є невід'ємною частиною життя, особливо якщо вирішуєш зв'язати його з музикою. А ті, хто залишився, можете називати мене Нанерль. Так звали мене близькі. Мама Анна Марія, папа Леопольд Моцарт і брат Вольферль. Всіх їх вже Господь призвав до себе, не залишивши нікого, хто називав би мене так лагідно. Інші ж, незнайомі зі мною особисто, могли називати мене друга Моцарт. Але насправді я була першою. Дитиною, народженою в ніч з тридцятого на тридцять перше липня тисяча сімсот п'ятдесят першого, я була першою, що вижила в родині Моцартів. П'ять моїх сестер і братів батьки поховали ще немовлятами. Першою, що сіла за клавір і, викликаючи захоплення і подив тата, робила успіхи, граючи складні композиції. І перша, що почула слово «вундеркінд». А через п'ять років після мене народився Вольфганг. Йому з раннього дитинства подобалися наші заняття і моя гра. Бешкетник, він кричав: «Я теж хочу грати, грати як вона». Чотири роки йому подобалося слухати мою гру на клавісині. Тупотячи ногами під час наших занять, ми сміялися. Але після того, як Вольфганг сів за інструмент, а в п'ять написав першу мелодію, папа вже цілком серйозно сказав: «О, мій маленький генію, ти будеш грати куди краще, а Нанерль буде тобі допомагати. Вона старша і відповідальна». Ось яку роль папа приготував мені. І я допомагала брату як старша любляча сестра. До школи ми не ходили. Нас вдома навчав батько. А дім наш завжди був просякнутий музикою.
Батько любив повторювати: «Бог дав вам такі таланти, що я був би змушений, навіть якщо б це не було моїм батьківським обов'язком, пожертвувати всім заради вашої гарної освіти». Він знав все про обов'язки і методи гарної освіти. Ще він казав, що таланти нам дав Бог, а він, слідуючи за ним, їх розвиває. Тож, коли мені було майже одинадцять, тато оголосив нам, що ніщо так не розвиває музикантів, як публічні виступи. А ми вже граємо так віртуозно, що можемо виступати навіть перед королями. Ми жили в провінційному Зальцбурзі, і, звісно, мені цікаво було побачити великі міста. А грати в великих залах – це було трохи лячно, але так цікаво. Я й так займалася майже цілими днями, тому мені природно було грати де завгодно, то чому б не перед першими особами? З цього почалася наша велика-превелика пригода, що тривала для мене п'ять років. Це був довгий, складний, іноді небезпечний шлях, але не було ні до, ні після, нічого кращого в моєму житті. З рідного Зальцбурга ми родиною поїхали спочатку у Мюнхен, потім Відень, Брюссель, Париж, Лондон. Батько, підключивши всі свої зв'язки, домовлявся про наші з братом «диво дітей», як він називав нас, виступи у європейських дворах. Перша ж подорож почалася зі зламаного колеса карети, ознаменувавши багаточисленні труднощі наших мандрів. Але в дитинстві відсутність умов і довгі переїзди переносяться легше. Все, що з нами відбувалося, я охайно записувала в щоденник, вказуючи місця і зали наших виступів, які гості були присутні, як реагували і що казали. Після концерту у Відні, де ми мали велику честь грати для самої імператриці Марії Терезії, я зробила про це запис, а також, не втримавшись, намалювала начерк, щоб не забути, як виглядала її дивна прикраса на перуці. Наступного дня, відкривши зошит, виявилось, що дурень Вольфганг промалював імператриці дупу замість голови. Маленька я старанно нотувала наші пригоди, а Вольфганг додавав дурниці. Ось Брюссель, п'яте жовтня тисяча сімсот шістдесят третього. Запис в моєму щоденнику. Давали грандіозний концерт в присутності князя. Він посміхався. І приписка від брата. Наннерль пукнула. Версаль, двадцять четверте грудня. Були присутні на королівській вечері. Вольфгангу дозволили поцілувати руку королеви, а Наннерль поцілувала її в дупу. Ви вже зрозуміли. Я іноді дивуюся, як мій пришелепкуватий братик писав таку дивовижну музику.
Ось запис про Франкфурт. Перед виступом нас оголошували так. Дівчинка зіграє найскладніші твори видатних майстрів, а хлопчик зіграє на клавіатурі, накритою тканиною. Після цього концерту я записала слово батька. Моя маленька дівчинка, хоча їй всього дванадцять, є однією з найкращих піаністок Європи. Лондон. Концерт для короля Георга третього. Вольфганга представили як хлопця з семи років, а йому давно вже було вісім. В Лондоні, щоб заробити гроші, ми грали на торжествах, і ще батько домовився про наші виступи в таверні. Для видовищності Вольфганг грав то на клавіатурі, накритою тканиною, то зав'язаними косинкою очима. Після цього в газеті написали, що наша компанія схожа на бродячий цирк, де тато-дресирувальник з дітьми-тваринками показує трюки. Це порівняння так розлютило батька, як насмішило нас з мамою і братом, який одразу почав зображати з себе мавпу. «Наннерль, а ти хто? Яка ти тварина?» – кричав він, бігаючи навколо мене. «Знаю, ти коняка!» З тих пір до моїх прізвиськ додалося ще коняче обличчя. Хоча щодо зовнішності, то тут мені пощастило більше, ніж Вольфгангу. Він успадкував від матері не тільки веселу вдачу і смішливість, а й великий ніс і водянисті очі, втім, які світилися дуже натхненно, коли він грав. Я ж була схожою на тата і раціональністю, і тонкими рисами обличчя. А ось запис про концерт в Парижі. Мсьє Фрідріх Мельхіор фон Грім казав: «У Наннерль найпрекрасніше і блискуче виконання на клавесині». А ось Гаага, вересень тисяча сімсот шістдесят п'ятого, пропустила виступи перед принцесою і принцем через застуду. А пізніше виявилося, що в мене тиф, і з кожним днем мені все було гірше і гірше. двадцять першого жовтня прийшов священик і мене соборували. Але Господь прийшов до мене в вигляді королівського лікаря. Він змінив мені лікування, і я пішла на поправку. А потім захворів Вольфганг. Ми часто хворіли в дорозі, і ні для кого з нас ці недоліковані часті хвороби не пройшли безслідно. двадцять другого січня тисяча сімсот шістдесят шостого нарешті дали концерт. Ми грали, і батько ще не знав, що ми з братом задумали. Закінчивши великий чотиригодинний виступ, вклонившись глядачам, брат нарешті вигукнув: «Одну з цих композицій написала моя сестра». Я почервоніла. А батько зблід і вже через хвилину тягнув мене за руку із зали. «Наннерль, щоб я більше не чув таких витівок». «Добре, тато, але чому?» Бо жінка не може бути композитором.
одинадцятого березня на святкуванні повноліття принца Оранського концерт вже пройшов як завжди. Як у дітей наші з братом долі були дуже схожими, майже однаковими, але як в дорослих чоловіка і жінки, в яких ми перетворювалися, спільного в наших шляхах ставало все менше і менше. Я не могла цього не помічати. В п'ятнадцять, коли сукні ставали вузькими в грудях, почула, як батько казав матері: «Вона така висока і виглядає вже зовсім як жінка. Це майже непристойно». Все частіше я чула суворі татові окрики: «Наннерль, тобі не можна грати на скрипці. Це тільки для Вольфганга». М'які материні зауваження: «Наннерль, зрозумій, музика для тебе тільки забавка. Тобі треба стати гарною господиною, багато чому навчитися і вдало вийти заміж. Ти не можеш більше виступати. Ти ж хочеш заміж?» Мій останній концерт був у Відні тисяча сімсот шістдесят восьмого, коли мені виконалося шістнадцять років. На цьому моя велика пригода закінчилася. Записи в щоденнику про концерти тепер змінилися простими списками буденних домашніх справ. Зробити замовлення продуктів, мила, пудри, віддати розпорядження щодо страв слугам. Я завжди така розсудлива і слухняна, стала злою і роздратованою. Лікарі казали, що це нерви, прописували лікувальні ванни, а мати казала, що це складний вік, і мені просто треба вийти заміж. Але до мого весілля мати не дожила. Вона померла, коли мені було двадцять шість, на руках у Вольфганга, супроводжуючи його в турі. Після смерті матінки мені довелося подорослішати остаточно, взявши на себе всі господарські обов'язки в домі. Вольфганг у Відні писав опери, а я у Зальцбурзі – списки для закупок продуктів і необхідних речей для дому. У Вольфганга виходили прем'єри, а я не могла вийти з дому без супроводу батька навіть до церкви. Які різні шляхи, еге ж? Я раділа будь-яким його успіхам, жаліючи тільки про те, що не можу бути поряд. О, іноді мій улюблений брат змушував мене виходити з себе. Отримуючи його листи, читаючи дурнуваті віршики, я бачила все того ж хлопчика в камзольчику і напудреній перуці. Він не хотів дорослішати. Він легковажно закохувався то в Алоїзу, то в Констанцію Вебер, то в оперних співачок. Він посмів одружитися без батькового благословення. Як капризне дитя, зовсім не думав про майбутнє.
Він поїхав із Зальцбурга, відчуваючи, що це місто замале для його таланту. А мені ж було в самий раз. З шістнадцяти років мені дали зрозуміти моє місце. І воно було не в великих віденських чи паризьких залах, за клавіром. Поїхавши з дому, не послухавши тата і мене, він обрав життя, сповнене хаосу помилок, та навіть музику він писав без чернеток. Одразу начисто. Я ж воліла не помилятися. Я покинула спроби писати музику, хоч і чула її всюди. Але я була вже занадто дорослою для цих спроб. Я служила музиці, а він і був самою музикою у своїй дивовижній простоті і яскравості дивертисмента. Раніше я могла відтворити ті мелодії, що приходили мені, відчуваючи легкість рук, що то пурхали, як метелики, то спритно перебігали по клавішах гнучкими павуками, то розтікались разом зі мною по клавіатурі. І я не могла вже зрозуміти, де я, а де інструмент, зливаючись з ним в одне ціле. Я відправила одну написану композицію Вольфгангу. Він відповів, що вона прекрасна, і мені треба писати ще. Знаєте, як жартують про жінок-композиторів? Жінка, що пише музику, трохи схожа на собаку, що йде на задніх лапах. Те, що вона робить, робиться не дуже добре, але ви дивуєтесь, коли вона це робить. Я більше не могла бути цирковою тваринкою. А ще більше боялась бути одним з нотних нехлюїв, як називав їх брат, і не хотіла нечемно марати нотні зошити. Ви колись задумувались про те, що музику, яку пишуть чоловіки, вважають гідною найпишніших палаців, за нею готові платити гонорари, а музика, що створюється жінкою, повинна залишитись тільки в стінах її особистої кімнати. А якщо ж вона має намір заробляти цією музикою, це дорівнюється проституції. Щодо заміжжя, то в мене було декілька шанувальників. Навіть виділявся можливою серйозністю намірів один місьє на ім'я, яке, одначе, я, слава тобі, Господи, забула. Радувало те, що мені дозволили грати для друзів і родичей, що бували у нас в гостях. Також я викладала музику дівчатам з аристократичних сімей. Що я могла сказати своїм бездарним ученицям? Їх важким, неоковирним рукам, їх задираючимся ліктям? Нічого. Тільки робити короткі зауваження, терпляче витримуючи їх гру, більше схожу на ляпаси клавіатурі. О, Господи, цей пасаж повинен текти плавно, як олія.
Що я могла сказати ученицям обдарованим? Мені вас шкода, ви нічого не здобудете в цьому жорсткому світі музики і палацових інтриг. Не тому, що ви мало працюєте чи не маєте таланту, чи обрали не той інструмент, а тому, що природа обрала для вас не ту стать. Та хто буде платити за таку правду? Я б не отримала жодного флоріна, а гроші були потрібні. Гроші стали великим питанням, коли месьє Франц Арман Діпольд попросив моєї руки. Він був камергером і називав мене Маріанна. Наші стосунки були як відкрите піаніно. Все просто і складно водночас. Просто, бо їх не схвалював батько. Складність була в тому, що це було кохання, а це ніяк не могло бути єдиною вагомою підставою для шлюбу. В той час, як заведено, достатньо, щоб чоловік і жінка не ненавиділи одне одного занадто сильно, щоб жити разом. Піти проти волі батька означало б для нього зрадити його, як молодший брат. Від цих думок, від роздираючих мене протиріч, я постійно відчувала слабкість і кожного дня доводилося приймати лікувальні ванни. Але полегшення це не приносило, я все одно відчувала страх і провину. Витівки брата обов'язково чутками доходили до нас. Після успіху його опери «Викрадення із сералю» усі обговорювали не тільки її, а й розмову з імператором Йосифом Другим, який сказав йому: «В вашій музиці все добре, але, знаєте, занадто багато нот». І його відповідь: «Рівно стільки, скільки потрібно, ваше величносте». Як нахабно, як зухвало, як гірко те, що в світі музики я тепер стала лише тією, що обговорює чутки. З Францем ми будували план подорожі до Відню. Вольфганг в листі запевняв, що там і я, і Франц зможемо заробити собі на життя, а в маленькому Зальцбурзі це зробити неможливо. Як завжди, як старша сестра, я мала бути розважливою. Хто, як не я? Місце вередливого генія в родині вже було зайняте. І саме в цей час Вольфганг писав татові листи з розповідями про нове кохання, Констанцію. Як би батько виніс ще й мій необдуманий шлюб? Я не могла собі це уявити без страху. В тисяча сімсот вісімдесят четвертому році нарешті відбулося весілля.
Але чоловіком моїм став барон Іоганн Баптист фон Бертхольд цу Зоненбург, майже п'ятдесяти років. Ви, друзі, можете сказати Наннерль, та він же старий, як собака. Та нагадаю, що і я вже не була дівчиськом. Мені було за тридцять. Йому потрібна була господиня в домі, де від двох попередніх померлих дружин підростали п'ятеро дітей, молодшому з яких було лише два, яким, в свою чергу, потрібна була мати. Не дуже романтично, але кому потрібна романтика в кінці вісімнадцятого століття? Точно не моєму батьку. Йому достатньо було титулу мого чоловіка. Гарна угода. А домовлятися мій батько вмів завжди. А що потрібно було мені, ніхто не питав. Мені лише хотілося не відчувати більше провини перед батьком. Вольфганг привітав мене з весіллям, побажавши кохання, як в них з Констанцією. Він не міг не розуміти, що це лицемірство. Я ніколи не любила барона, та тільки один з нас міг дозволити собі шлюб без розрахунку. І це виявилось не я. Як старша і відповідальна, я не змогла дозволити собі подібні пустощі. Так, в світі є пристрасть, кохання, є здібності й таланти, але є ще обов'язки. Це я вивчила добре. Франц, бережи його Бог, залишився мені добрим другом, що не раз приходив мені на допомогу перед тим, як остаточно полишити моє життя. Іноді я згадую про нього, граючи на піаніно, чи зухвало беручи до рук заборонену скрипку, наче потилицею відчуваючи суворий погляд батька. Іноді я навіть присвячую йому свої імпровізації, які він ніколи більш не почує, які ніхто не почує. Попри мої побоювання, чоловік цілком поблажливо ставився до моєї щоденної гри на піаніно. І кожного ранку я віддавалася повністю цьому заняттю, не менш ніж три години поспіль, поки його діти, домашні справи і пізніше вже моя вагітність не відволікали мене. Та відчуття провини нікуди не ділося. Я граю мало, занадто мало. Музики так багато, і вона така прекрасна, а я не встигаю служити їй. На відміну від мене, мій нерозважливий брат ніколи не зраджував музиці, не зраджував собі. В нього було справжнє життя, а я зависла десь між чорними та білими клавішами, десь між провінційним Зальцбургом і ще меншим за нього містечком Сен-Гельген, де проживав мій чоловік, і не любив виїжджати за його межі. Моє листування з братом майже припинилося. В нього було багато справ, багато цікавих справ. І я знову почала відчувати слабкість і тиск в грудях, прокидалася зранку від несвідомого почуття страху.
Лікарі радили кровопускання, а я не могла дати ради собі. Народжувати первістка батько наказав мені в Зальцбурзі. Там і з'явився на світ Леопольд Алоїс Пантелеон. Тільки потім я зрозуміла, що, сподіваючись на появу саме онука, батько вже мав план і, запевнивши, що подбає про дитину, що мені потрібен відпочинок, відправив мене до Сен-Гільгену. Я не бачила сина два роки, але регулярно отримувала від батька листи з розповідями, що маленький Леопольдель є світлом його буднів і неймовірно радує його. Але лист, в якому батько згадав, що вже починає з онуком займатися музикою, налякав і розізлив мене. Мені здалося, що батько збожеволів. Поїхати відразу до Зальцбургу я без супроводу не могла. Він надумав собі заміну Вольфгангу, зраджений ображений батько. І зі злістю, якої раніше я не відчувала, я ходила з кімнати в кімнату цілу ніч, а зранку зібрала речі і благала чоловіка поїхати до тата, по дорозі обдумуючи все, що нарешті була готова висказати йому. Батько, який все життя вселяв мені трепет перед обов'язками, колись сам пішов проти волі своїх батьків, що хотіли бачити його священником, але він обрав музику, ставши спочатку придворним скрипалем, а потім капельмейстром. Я хотіла нарешті кинути йому в лице питання: «Тато, навіщо? Навіщо було відкривати в мені дар? Щоб у шістнадцять років, коли мене вже не можна було назвати диво дитиною, викинути з цього блискучого світу, як ляльку. Але я була все тією ж дитиною, що пристрасно любила музику, та якій втовкмачували, що вона вже доросла жінка. Ти, тату, перед концертами применшував вік Вольфганга і не применшував мій, щоб на контрасті він виглядав ще геніальніше. О, який план! Такий маленький, а грає так само гарно, як його доросла сестра, яку використовували скільки могли. Мій брат грав, а я сама була іграшкою, і я не дам зробити іграшку ще й з свого сина. Та я не встигла всього цього сказати. Приїхавши, ми знайшли батька вже при смерті. Я не встигла сказати йому тих слів, а закривши йому очі, змогла лише помолитись за його душу. А через чотири роки мені прислали звістку про смерть брата. В останні роки листування між нами майже припинилося, але ми були зв'язані з ним навіки. І цей зв'язок не в листах, не в дитинстві і не в наших спільних мандрах. У тисяча вісімсот першому помер мій чоловік. Померли обидві мої доньки. Син, пішовши на війну, пропав у полоні. Зараз, переживши стільки втрат, Коли всі, і ті, кого я любила, і ті, хто вказував мені, як правильно треба жити, покинули мене один за одним. Я зрозуміла просту річ. Подорослішав він, мій маленький, великий брат Вольфганг. Я ж, засліплена страхом, залишилась слухняною дівчинкою, татовою донею. Він помилявся, але це були його помилки і його життя. А я жила ніби чужим. Та помилки від того не ставали менш прикрими для мене. Він в шість років грав зав'язаними очима, а я так жила все життя. Я йшла наосліп, відмовляючись бачити шлях, що освітлювала мені музика. Коли моя донька Жанет померла в шістнадцять років, я звернулася до Бога. Господи, як пережити всю цю біль? В мене не залишилось нічого, в мене не лишилось кохання. І знаєте, Бог відповів мені, в тебе завжди є музика, а це навіть більше. І я зрозуміла, що любов до неї я хотіла би передати іншим. І я знов почала викладати. Своїм новим учням я прищеплюю думку, що не обов'язково бути вундеркіндом, не треба навіть бути генієм, щоб по-справжньому, непереборно любити музику і віддавати себе їй. Треба працювати, працювати аж допоки мозолі на пальцях не сповістять тобі про початок нового дня, нового життя, твого і тільки твого. Іноді подумки я розмовляю з братом. Уявляю, як би він сміявся, побачивши мене зараз. Сестра, шибай голова, ти стала старою, як собака. Ти все ще намагаєшся писати музику. А я б сказала йому, куди там, братець, всю найпрекраснішу музику вже написав ти. І ще трохи Бах. Пам'ятаєш слова імператора про занадто велику кількість нот? Любий брате, тисяча чортів! Хто взагалі рахує ноти, слухаючи музику? Це те саме, що рахувати зірки в небі. Безмежне глупство, позбавлене сенсу. Музикою треба насолоджуватися. Яка різниця, скільки там нот, якщо вони складаються в довершене гармонійне сузір'я, осяюючи чорне небо нашого життя білими спалахами. Дякую, що слухали. Я шлю вам сто тисяч поцілунків. Постскриптум. Переїхавши після смерті чоловіка в Зальцбург, Марія Анна знову стала викладати музику. І за непідтвердженими даними вона брала навіть участь у концертах графа Ернста фон Шварценберга.
В тисяча вісімсот двадцять першому році познайомилася зі своїм племінником Францем Ксавером Моцартом і підтримувала з ним теплі стосунки, визнававши його схожість з братом і в музичних талантах також. В тисяча вісімсот двадцять восьмому році вона віддала всі листи брата і батька Ніколасу Ніссену, новому чоловіку Констанції, для написання біографії Вольфганга Моцарта. Померла Марія Анна Моцарт у сімдесят вісім років. Перед смертю вона повністю осліпла.